Доброго дня всім. Сьогодні ми поговоримо про штучні клапани серця, про те, які є клапани, що таке безшовні клапани серця, які є методики імплантації клапанів серця, яка є основна проблема, коли хірург імплантує клапан серця, що потрібно знати, коли ми вибираємо розмір клапана серця, аортального клапана серця. От такі всі важливі питання. Штучні клапани серця. Вони є механічні, є біологічні. Це ми всі знаємо. Механічні клапани є одностулкові, а є двостулкові. Зараз вже всі міжнародні відомі виробники, вони виробляють двостулкові клапани серця. Є ще тристулкові клапани серця, також механічні тристулкові клапани. Тобто це механічні, це там, де стулки складаються з піролітичного вуглецю, спеціально зроблений такий матеріал, який є за густиною, він дуже є легенький, відповідає крові, і він рухається. Тобто його кров поштовхом крові він відкривається і закривається. Так от, вже є і трьохстулкові клапани механічні, які є на стадії тестування. Для того, щоб вони були ефективними, вони повинні доказати свою ефективність. Вони взагалі почали їх розробляти через те, що при двостулковому клапану, коли в клапані є дві стулки, і вони дві відкриваються, то виходить, що вся кров йде через три різні отвори. Коли є один отвір між стулками і два отвори з кожного боку. А при трьохстулковому клапану це є симуляція природнього аортального клапана, який відкривається трьома стулками, і після цього ці три стулки закриваються. Невідомо, чи ці клапани будуть мати якусь клінічну ефективність, і чи вони взагалі є безпечні. На даному часі вони проходять ще тестування в лабораторії і на тваринах. Тобто це ще досить довгий процес, я думаю, 5-10 років не раніше. А от тепер поговоримо за біологічні клапани. Те, що ми вже знаємо, біологічні клапани є бичачі і свині. Це є з тих, що є відомі. Але є інші класифікації. Є, наприклад, стентові і безстентові. Що це означає? Якщо є стентовий клапан, то це означає, що оцей біоматеріал, який утворює стулки, він пришивається до певних розпорок клапана. В аортальному клапані є три розпорки. От до них він пришивається, до речі, вручну.
На тих фабриках, де виготовляються ці клапани. А от безстентові клапани, це означає, що вони дають клапан, а після цього хірург їх вже повинен імплантувати всередину, він повинен змоделювати цей клапан, і замість розпору клапана він використовує стінки аорти. Ці клапани були надзвичайно поширеними і популярними на початку 2000-х років, але їхня клінічна ефективність не підтвердила, що у них є певна перевага. Хоча це є теж найближча симуляція до природнього трьохстулкового клапана, але, як ми бачимо, теорія не завжди підтверджується практикою. Тому що я приведу зразу такий приклад. Наприклад, всі наші літальні апарати, наприклад, ці турбореактивні літаки, це вони не зроблені за аналогом того, що є в природі, а навпаки, не симуляція природи, а зовсім інший дизайн польоту механізму. Не махання крилами, а якби рушійні сили інші. Отак само і в природі є. Тобто наперед ми ніколи не знаємо, чи симуляція того, що є в аортальному клапані, чи вона саме буде тим найефективнішим механізмом, який ми можемо штучно відтворити. Повертаємося до біологічних клапанів. Так от, більшість клапанів, які використовуються, вони є стентові. Це стосується і хірургічних клапанів, які вшиває хірург. Це стосується і транскатетерних клапанів, які імплантуються через катетер, заводяться і розкриваються. І це стосується так званих безшовних клапанів. Які є переваги цього безшовного аортального клапана над звичайним хірургічним клапаном? Перевага тим, що його процедура імплантації, вона відбувається швидше. Бо якщо для звичайного клапана хірургу треба покласти від 15 до 18 в середньому швів, щоб зафіксувати його по периметру і не було навіть міліметра зворотнього потоку по кільцю, це називається параклапанна недостатність, щоб клапан щільно прилягав, от така кількість швів десь приблизно треба, то при безшовній імплантації достатньо одного або трьох швів для фіксації клапана в позиції. А після цього клапан роздувається, і механізм його прикріплення до кільця є дуже подібний, як транскатетерного клапана. Тобто він розширюється і, маючи таку манжетку, яка адаптується до кільця клапана, цей клапан виконує ту функцію, щоб не було, знову ж таки, цієї ж самої параклапаної недостатності.
Яка є перевага безшовного клапану над транскатетерним клапаном, є лишень та, що при безшовному клапану хірург все-таки висікає весь цей кальцій, який є на кільцю. Тобто можна імплантувати великий розмір клапана, і той кальцій, який залишається, він не викликає отих всіх процесів, які може викликати той залишковий кальцій, який залишається при транскатетерному клапані. А недолік є також, тому що оскільки клапан фіксується за рахунок того, що він розтискає клапані, то, звичайно, ми так само, як і при транскатетерних клапанах, можемо сподіватися на більший ризик порушень ритму, тому що клапан буде давити на оточуючі тканини там, де є провідні шляхи, і в нього є також таке, ну, слабе місце, тому що кільце клапана, воно не завжди є кругле, а клапан збудований для того, щоб він відповідав круглій формі зоні імплантації. Тому все-таки параклапанна недостатність також є частіша. Наукові дискусії, вони точаться на рахунок того, чи оці півгодини часу, який хірург витрачає на пришивання клапана, а при цьому клапану цього не потрібно, наскільки вони є клінічно значимими для того, щоб використовувати і виправдати і ті недоліки, які є при цих клапанах. Ну, для нас ще грає роль і ціни, тому що цей клапан коштує в 3 рази більше, ніж клапан звичайний хірургічний. Тому при відсутності на даний час очевидних переваг для пацієнта, якщо ми говоримо тільки про комфорт для хірурга, то ці клапани не є все-таки лідером на ринку ні в нашій країні, ні за кордоном, і все-таки використовуються в основному клапани інші. У мене є окреме відео, де я розказую за аортальні клапани свині, бичачі. І я зараз у відео розміщу лінк, щоб можна було на це відео перейти і його подивитися. Найбільшою проблемою при протезуванні аортального клапана серця є невідповідність між розміром клапана і тим необхідним об'ємом крові, яке серце може легко через нього виштовхнути. Чому таке відбувається? Тому що кільце клапана, воно є взагалі найвужчим місцем, коли кров проходить через серце і кудись викидається. А коли ми імплантуємо клапан, то в ньому є клапанний механізм. Клапанний механізм міститься до якогось каркасу. І цей каркас також забирає місце. Тобто, що ми отримаємо? Ми отримуємо імплантацію клапана в найвужче місце, через яке йде кров. І оцей каркас клапана, він з'їдає це місце. Тому ми, хірурги, ми думаємо про те, що ми маємо імплантувати клапан, який буде максимально ефективним і мати максимально велику площу отвору. Кожний виробник кожної компанії, він декларує, коли він виробляє якийсь клапан, він декларує свою GEO, геометричну площу отвору. Але не вся геометрична площа отвору, тобто це є отвір клапана, з нього забирається в перерізі то, що займають стулки, то, що займають ці механізми прикріплення стулок і так само. Так от, не вся ця площа геометрична, вона ефективно використовується. І тому той параметр, який використовується для клінічної оцінки клапанів, штучних клапанів серця, називається ефективна площа отвору. Ефективну площу отвору можна визначити за допомогою ехокардіографії, вже коли клапан є імплантований. І от всі виробники клапанів, вони проводять так звану оцінку клінічної ефективності тих клапанів, перед тим, як вони їх рекомендувати для широкого вжитку. І нашим завданням є подивитися, бо для кожного розміру є своя ефективна площа отвору, а чим організм людини більший, а це визначається площа поверхні тіла, то ми повинні співставляти в тій табличці, при якій площі поверхні тіла треба використовувати який розмір клапану. Тому що він буде давати при різній поверхні тіла різну ефективну площу отвору. І от є спеціальні такі таблички, по яких ми дивимося і стараємося бути завжди в зеленій зоні. Бо якщо ми заходимо в жовту зону, а ще гірше в червону зону, це буде невідповідність. Англійськими словами це називається mismatch, тобто невідповідність клапана до організму, а це означає, що ми продукуємо залишковий стеноз. Чому це важливо? Тому що якщо у нас є оцей mismatch, то ми не добиваємося цілей нашої операції. І це вже доведено, що серце не отримує позитивного ефекту, і наш пацієнт може жити менше. Це впливає на тривалість життя. Ця ефективна площа отвору, вона працює і вона визначається як для біологічного клапана, так і для механічного клапана. І якщо є mismatch, то ми це бачимо за даними ехокардіографії. Росте піковий градієнт, тобто росте перепад тисків, росте середній градієнт, росте такий показник DVI. DVI це є відношення між тою швидкістю, яка є перед самим клапаном крові, і тою швидкістю, яка є, ну, на самому клапані, яка продукується. І якщо ця різниця є великою, більшою, це є 0,25 вважається таким однозначним критерієм, що ці перепади швидкості, вони є високі. Тому все ця оцінка оцього невідповідності протезу до організму, вона відбувається комплексно. Всі параметри беруться до уваги. Як ми вже говорили при комбінованих вадах, аортальний стеноз плюс аортальна недостатність, так само при оцінці протеза ми ніколи не базуємося на одному показнику. Ми повинні включати декілька показників. Я вам вже перечислив. Це є градієнти, ну, які визначаються швидкостями, це є DVI, це є спектр того, як наростає швидкість і як вона спадає. Це є трансформація іншого показника, такий називається час прискорення, acceleration time. І, тобто, яка є форма цієї кривої. І навіть якщо після цих всіх показників у нас залишаються сумніви, ми робимо що? Ми робимо добутамін стрес ехо. Добутамін стрес ехо – це є що? Імітація роботи клапана в умовах підвищеного серцевого викиду. Аналогію проводжу. Коли до нас приходить пацієнт і він каже, у мене все нормально, у мене з електрокардіограмою спокою ідеальна. Але у пацієнта є скарги. Скарги коли виникають? При фізичному навантаженні. Значить, ми тоді що робимо? Treadmill, і ми імітуємо фізичне навантаження, але паралельно записуємо електрокардіограму. Добутамін стрес ехо – це є аналогічна форма імітації підвищеного серцевого викиду. І якщо ці проблеми є, то ці проблеми проявляються в нас. У нас зразу виростають швидкості, виростають градієнти, Виростає і крива змінюється, і ми відразу бачимо, що ні, в нас є mismatch, цей пацієнт однозначно заважає, цей протез однозначно заважає пацієнту, і його треба змінити на більший для того, щоб забезпечити оцей ефект від операції і допомогти серцю. Одне з найважливіших завдань для хірурга – це є уникнути mismatch при протезуванні клапана. Тут є декілька важливих, цікавих моментів. Перше, деякий час у нас була така практика, коли облздраввідділи передавали там клапан з одної області в іншу, і пацієнт спочатку їхав, після цього йому визначали на його розмір, і він приїжджав за тим розміром. В чому є проблема такого підходу? Проблема того підходу, що доопераційно визначити, який клапан оптимально підійде для пацієнта, є неможливо. Можна тільки визначити приблизний розмір кільця. Але якщо в процесі операції ми забираємо весь кальцій і ми можемо імплантувати 23-й, а нам передала область, скажімо так, регіональний облздраввідділ передав клапан тільки 21-й, то ми змушені вшивати 21-й. І це є неправильно. Пацієнти є заручниками, верніше, вони були заручниками такого механізму. Тобто, для того, щоб уникнути цього mismatch, навіть гіпотетичного, треба використовувати найбільший розмір клапана, який можливо імплантувати. Які хірургічні маніпуляції можуть сприяти цьому? Сприяти цьому можуть повне висічення кальцію, тобто повне видалення кальцію з цієї зони імплантації клапана. І це, до речі, не видно на ехо, скільки там, де закінчується вже кальцій, а де починаються свої тканини. Чому? Тому що кальцій на ультразвуковій діагностиці він дає так званий процес реверберації. Тобто оці поміхи, вони стають занадто великими для ультразвукового точного визначення розміру там плюс-мінус 1 мм. А також це є суб'єктивний метод, в залежності від того, хто це визначає, тому що цей промінь ультразвуковий, його треба пустити по найбільшому діаметру клапана. А якщо ми ще додамо до того, що не всі клапани є круглі, а деякі клапани мають овальну форму, особливо двостулкову, то цей процес визначення точного розміру, він є скажімо так, сумнівний, щонайменше, і є велика ймовірність його помилки. Тому можна зорієнтуватися, чи кільце клапана вузьке чи велике, це можна, але точний розмір клапана визначається тільки після того, коли хірург видаляє весь цей кальцій і сайзером вимірює розмір клапана. Тепер, відносно сайзерів і відносно розмірів клапана. У 90-х роках було надзвичайно багато маркетингових маніпуляцій серед різних виробників клапана, які зводилися до того, що а от клапан мого виробництва 21-го розміру дає менші середні градієнти, ніж, наприклад, клапан іншого виробника такого ж самого розміру. Зараз вже ці маніпуляції зведені до мінімуму, тому що є загально прийняті якби норми, і от розмір клапана він має відповідати діаметру того розміру, який вважається посадочним. Тобто використовуються звичайні сайзери, які є універсальні для всіх компаній, і вони відповідають, якщо це є 19 мм, значить зовнішній діаметр оцього круглого сайзера є 19 мм. Якщо це 23, значить зовнішній діаметр є 23. А оцей розмір, зовнішній діаметр, відповідає посадочному механізму, не внутрішньому отвору клапана, який є там на 1,5-2 мм менший, не зовнішньому розміру клапана, який може бути разом з манжеткою на 5-6 мм ширший, а саме тому розміру, яким клапан сідає в свою позицію. Через те, що всі клапани, як я говорив, мають каркас і вони з'їдають оцю всю площу отвору, то компанії-виробники прийшли до висновку, за підсказкою хірургів, звичайно, що клапани треба імплантувати в супраанулярну позицію. Для того, щоб оцей каркас клапана був максимально не всередині кільця, а на кільці. Тобто супра, приставка супра. І та шовна техніка, яка використовується, вона повинна забезпечити можливість так званої супраанулярної імплантації аортального клапана. Чому? Тому що можна тоді використати більший протез розміру, більший розмір, який буде забезпечувати більшу ефективну площу отвору цього клапана.
Інша ситуація є тоді, коли, наприклад, навіть при супраанулярній позиції хорошого клапана, хорошого виробника, ми все рівно бачимо, що ми після імплантації оцього розміру все рівно залишаємося або в жовтій зоні, або дуже близько до жовтої зони. Тоді ми йдемо на розширення кільця клапана. При розширенні кільця клапана можна збільшити той розмір того протезу, який імплантується, на один розмір, тобто на один тип. Тобто, якщо клапани ще раніше, там в 80-х роках, вони відрізнялися за розміром розмір 1, розмір 2, розмір 3. Тобто маленький, середній, великий. І, звичайно, що тоді оцей mismatch, він був надзвичайно великий. Так от, зараз є клапан відрізняється, і розмір клапана відрізняється кожні 2 мм. Тобто, наприклад, від 19 і 21, 23 і туди вгору аж до 33 розміру. При аортальній позиції немає вже переваг, коли ми вшиваємо клапан, який є 27, 20, 29. Це для механічного клапана. Для біологічного є. А для механічного переваг вшивання надзвичайно великих розмірів в аортальну позицію немає. Чому? Тому що оці стулки, які є з піролітичного вуглецю, вони мають дуже невелику зону стикання. І скрізь по цій зоні стикання є відносна недостатність. І тому, якщо ми імплантуємо в аортальну позицію надзвичайно великий розмір, якщо у пацієнта є анулодилатація, і ми використовуємо великий протез, то оця технічна недостатність, назвемо її так, тобто при нормальній функції клапана є технічна недостатність в зоні змикання самого клапанного механізму між собою. Вона буде більшою, не мінімальною, а вона буде зростати. Тому нема сенсу імплантувати великі розміри. При біологічному клапану навпаки, чим більша площа бичачого клапана є, тим менший стрес буде на оці стулки клапана, і тим менше буде механічне пошкодження. І якщо він навіть буде пошкоджуватися і змикатися, то великий клапан, ну, теоретично, гіпотетично, він може прослужити більше, бо в нього все-таки є отвір. А другою перевагою є те, що При 25-му, 23-му, 25-му і більших розмірах біологічного клапана, якщо він буде кальцифікуватися, то є такий варіант транскатетерного імплантації клапан в клапан. І чим більше є розмір попереднього клапана, тим більш ефективніше можна імплантувати наступний клапан вже транскатетерний. Тут є також науковий прогрес йде, він не зупиняється. І вже є доведено, що ті клапани, які, ну, ми зараз використовуємо, їх можна при наступній транскатетерній імплантації розірвати балоном. Тобто оцей каркас, до якого кріпиться біологічний клапан, а він є з цього дроту, його можна деформувати і розтягнути. Тому навіть в 23-й клапан, 21-й клапан інколи виходить імплантація транскатетерного клапана, знову ж таки, якщо до цього є показання. Сьогодні, напевно, все. У наступному відео ми вже точно поговоримо за міні-інвазивну хірургію, за ті міні-інвазивні методики, які є для того, щоб операцію провести з мінімальною травмою, з мінімальними ризиками. Ми точно поговоримо про реабілітацію, про відновлення пацієнтів. І до зустрічі!